Слава Богу. У нас є такий час, можна сказати, новорічно-різдвяний. І можна проповідувати, що стосується часу, можна проповідувати, що стосується Різдва. І я трошки такий напрямок маю в серці своєму одну думку, яка більше може стосуватися часу або новорічного якогось такого побажання. І я прочитаю повторення закону. Перший розділ. Записані такі слова, шостий вірш. Господь, Бог наш, промовляв до нас на Хориві, говорячи: досить вам сидіти на цій горі. Оберніться і рушайте, і йдіть на гору Аморянина та до всіх сусідів його на степу, на горі, і в долині, і на півдні, і на побережжі моря, до краю Ханаанського та до Ливану, аж до великої річки, річки Єфрату. Ось я дав вам цей край. Увійдіть і заволодійте цим краєм, що за нього Господь був присяг вашим батькам, Авраамові, Ісакові та Якову, що дасть його їм та їхньому насінню по них. Такий текст Божого Слова, і напрямок думки буде шостого вірша. Господні слова, які Бог сказав до Мойсея, сказав до народу ізраїльського в певний час і каже: досить вам сидіти на цій горі. Коротенько вернучись назад в історію ізраїльського народу, як вже брат казав, ви це все добре знаєте, але будемо дещо нагадувати. Ми читаємо про Ізраїля, що був час, коли вони вийшли з Єгипту. Бог вивів їх сильною рукою, і вони перейшли оце море, там єгиптяни потопилися. Далі ми читаємо, що вони прийшли, пройшло небагато часу, вони прийшли і їм захотілося їсти, а ще захотілося м'яса, і Бог їм це дав.
Потім прийшли, води не було, і Бог їм це дав. І потім ми читаємо, що на третій місяць виходу синів Ізраїля вони прийшли до Божої гори, гори Хорив або Сінай. І написано, що там вони отаборилися. Там став стан Божого народу. І майже вся книга «Вихід», вона говорить про те, що там відбувалося, те, як Бог мав зустріч із своїм народом, як Бог говорив з Ізраїлем. Там описується, як були дані 10 заповідей. Це все відбувалося там, біля цієї гори, або на гору сходив Мойсей. Ми читаємо, що там Бог склав заповіта з народом ізраїльським. Коли Мойсей прийшов і передав їм Слово Господнє, і люди сказали: усе, що сказав Господь, ми зробимо, ми виконаємо. Мойсей прочитав цю книгу, там була принесена жертва. Мойсей покропив кров'ю на народ і каже: оце заповіт, який складає з вами Господь, щоб ви додержували Слово Боже. Це все відбувалося там, біля цієї гори. Там Бог дав дуже багато законів про різні частини або сфери життя народу Божого. Там була збудована скинія, святеє святих, ми знаємо, ковчег був збудований, люди жертвували на цю справу. Це все відбувалося там. Там також ми читаємо, що був такий момент, коли зіпсувся Ізраїль. Пам'ятаєте, як Мойсея довго не було? І там теж біля тої гори ми читаємо, що Аарон зробив їм оте теля золоте, і вони поклонялися, і Мойсей сходить з гори, чує все це і каже, що то є? Що то є? А народ став, написано, бавитися, почали радіти, танцювати і так далі. Це все відбувалося біля гори цієї. Там біля цієї гори явилася милість Господня, коли було каяття народу Божого. Люди каялися, тому що пішла велика поразка. І Бог явив милість і каже, да, я піду. Мойсей просив, Мойсей вступався, просив за цей народ. І Бог почув і каже, я вислухав тебе, про що ти просив мене. Там Мойсей мав таке пережиття на землі, якого ніхто із людей не мав цього часу, коли Бог говорив з ним лице в лице. Коли Бог вмістив Мойсея в цю щілину, бо Мойсеєві дуже хотілося побачити славу Господню. І Бог йому показав. Оце все відбувалося там. І вони затрималися там довший час біля цієї гори.
І знаєте, прийшов такий момент, де Бог каже до народу, каже до Мойсея, каже, досить вам тут сидіти. Я опустив, що там вони їли ману, Бог за них піклувався. Ще, якщо я не помиляюся, десь приблизно 15 днів перейшло з того часу, коли ще оте м'ясо вони їли там. Бо перед тим Бог дав їм це м'ясо, і ще 15 днів, по-моєму, там біля цієї гори вони їли це м'ясо, піклування Боже було про них. Але Бог каже до Мойсея, досить вам тут сидіти. Вас інакша ціль, то не є кінцева ціль того, до чого я вас покликав. І він каже, вам треба звідси вже йти. То, що я піклуюся про вас, то, що ти славу мою бачиш, то, що ти переживаєш мою присутність і слово моє є до цього народу, це добре, але не для цього я вас вивів, щоби тільки тут біля цієї гори ви переживали які-то Божі благословіння. І ми читаємо, Бог каже до нього, оберніться і рушайте. І йдіть, і каже, куди йти і що треба робити. І оце слово 8 вірша каже, я дав вам цей край, і ви заволодійте ним. Я вам дав цей край. Я ще пообіцяв вашому батькові Авраамові, Ісааку, Якові, я про це говорив. Тепер прийшов час, я даю його вам в вашу руку. Але далі Бог промовляє, каже, і ви заволодійте, ви йдіть і здобувайте його. Ви йдіть, прикладайте зусилля, вступайте в боротьбу, подвергайте себе оцій опасності, беріть нагрузку, нуждайтеся в мені і приймайте моє благословіння. Ще хотів би нагадати, що це край був прообразом повноти Божого благословіння. Бог каже, що я введу вас в край, який тече молоком і медом. І каже, це є край збіжжя, пшениці і ячменю, фіги, оливкового дерева і так далі, водних джерел. Там за залізо говориться, за ті корисні копалини. Все це було там, в цьому краї. І ми знаємо, що пізніше, як ці вивідувачі пішли, то вони навіть оце гроно несли таке велике, значить, там вино було.
Цей край, він символізує повноту Божого благословення. Там було все, що було потрібне для цього народу. Там був великий достаток, велике ізобіліє. І Бог каже, я вам це даю, але вам його треба взяти, ви маєте ним заволодіти. А для того, щоб заволодіти, вам треба вступити в боротьбу з тими народами, яких треба звідти прогнати. Я буду з вами, я піду з вами, але ви маєте вести боротьбу для того, щоб здобути оце благословіння. Ви маєте це зробити. І каже, досить вам сидіти на цій землі. Ви вже тут засиділися, вам треба ступати далі. І я не буду далі поширюватися в цій історії, але оцей напрямок, беручи до уваги, там ця історія довга, як вони здобували, скільки відступали, де грішили і так далі. Но все-таки прийшов той час, коли вони заволоділи цим Божим благословенням, хоча не повністю, тому що ми читаємо, що вони не вигнали той народ, не вигнали той народ, і каже, осівся той народ з Ізраїлем, і там ще ті були. І Бог каже, вони будуть для вас терням і будячем. Ви благословіння ніби вже маєте, ніби зайшли, вже багато що досягнули, але повноти ви ще не маєте, тому що треба ще докласти зусилля, треба ще вступити в боротьбу, треба возревнувати, треба понуждатися в Господі, щоб прийшла повнота Божого благословіння. Ту, яку я вам обіцяв, яку я обіцяв Авраамові, Ісаакові і Якові, щоб все те, що я оприділив для вас, щоб ви його взяли, каже, і заволодійте цим краєм. Досить вам сидіти на цій горі. Якщо ви не запам'ятаєте того, що я говорив за тих 15 чи 20 хвилин, але я хотів би, щоб ви запам'ятали оцей коротенький вираз. Досить вам сидіти на цій горі. Що я хотів би взяти з цього місця сьогодні для себе і для вас, дещо я вже брав і для себе. Брати мої сестри, можна багато прикладів приводити, я не буду, тільки один приклад я хотів би з Нового Заповіту привести, прослідкувати дещо подібне із життя апостола Павла. Пам'ятаєте, за нього є написано, що коли він йшов в Дамаск, мав свою ціль, мав свій намір, Бог його зустрів. І життя його, воно помінялося в той час, він вернувся, Бог хрестив його Духом Святим, охрестився. І далі є написано, він до Галатів пише і каже, що я не радився з тілом і кров'ю, і не пішов до знатніших в Єрусалим, але я, каже, пішов в Арабію.
І пізніше він каже, я повернувся в Дамаск. Тобто був той час, коли він зустрівся, коли з Христом він зустрівся, коли Христос його визволив, коли Христос його витягнув із того, в чому він був. Тому що він, попри все те, що він був непорочний щодо праведності в законі, він про себе каже, що Христос прийшов спасти грішників, із яких перший я. В іншому місці він каже, що я негідний зватися апостолом, бо я переслідував Божу церкву. Ще в іншому місці він каже, що про себе він каже, що явився і мені Христос, мов якомусь недорідкові. Отак він про себе говорить. Хоча в другому місці він говорить, що я був невинний щодо праведності від закону. Але ось таким я був. І от Христос взяв його, можна так сказати, вивів його. Він перейшов із царства темряви в царство світла. Він прийшов до того місця, де вступив в заповіт з Господом. І далі написано, він пішов в Аравію. Там не описується подробно, що він там робив, але я розумію ті відкриття, які Бог давав йому там. Він пише в посланні до Галатів, каже, що я не прийняв від людини, я не навчився від людини, але, каже, мені відкриттям об'явилася таємниця, мені відкриттям Євангелія відкрилося, мені Бог поклав. Він каже, іншого з апостолів, каже, я не бачив, окрім Кифи. І він багато що отримав від Господа. Бог мав з ним цю справу. Він возростав духовно, він укріплявся в благодаті Божій, пізнавав Господа. І написано, повернувся знову в Дамаск. Далі ми читаємо вже за апостола Павла. Дії апостолів ми читаємо, що він був серед тих людей, які ревнували, які не просто зупинилися в своєму житті. Вступив в заповіт з Господом, бо хрестив Духом Святим, має деяке знання, деяке розуміння, Бог до нього говорив, і він зупинився, співає пісні, ходить на зібрання, скільки там треба разів, скільки вони збиралися, проповідує деколи. Але написано, що в Антіохії, в тамошній церкві були ці пророки та вчителі. І там згадується за Савла, за Павла.
І далі там пише, що коли вони служили Господеві та постили, Дух Святий прорік: відділіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх призвав. І от Бог відділяє цих людей. За Савла або за Павла я говорю, що він возріс духовно. Він укріпився в благодаті Божій, наповнився Духа Святого, получив відкриття від Господа. Можна так сказати, що він прийняв оцю повноту Божого благословіння. І пізніше, коли він вже буде писати послання до римлян, то він каже, що я прийду до вас. І я, каже, певно знаю, що я прийду в повноті Христового благословіння. Я прийду до вас, і я буду в повноті Христового благословіння. Я не просто буду мати його трошки, чи там більше, але я буду мати повноту. В чому полягала оця повнота Христового благословіння в житті апостола Павла? Найперше те, що він каже, благодаттю Божою я те, що є. Моє духовне життя, питання святості, питання чистоти, питання оцього посвячення Господи, воно є в повноті Христового благословіння. Воно приведене повністю в соответствії в Божому Слову. Благодаттю Божою я те, що є. Оте, що я є апостол, оте, що каже, він визнав за вірного мене і доручив мені Євангелію, оце є Божою благодаттю. Я прийняв повноту Божого благословення стосовно свого духовного життя, питання святості і чистоти. На деякому місці він каже, подражайте мені, як я Христу. Він міг сказати сміливо ці слова, дивіться на мене. Павле, не знаю, хто би сьогодні осмілився сказати ці слова, але цей чоловік настільки мав відвагу сказати перед Богом, сказати церкві, дивіться на мене, або беріть приклад з мене, як я беру з Христа. Тобто його життя, воно було відповідне. В посланні до Колосян ми читаємо, і він каже, що коли ми були серед вас, ми старалися дати себе за взір для вас. День і ніч, каже, ми працювали, щоби нікого із вас не обтяжити. Ми були для вас, каже, як оця ненька або як ця корміліця. Ми були серед вас тихі. І, каже, немов батько дітям, ми просили вас, намовляли і показували, як треба поводитися. Ми самі себе дали вам за взір. Тобто життя його, воно було в питанні оцього свячення, було в повноті Христового благословіння. Далі, що стосується його служіння, тут безумовно можна бачити, наскільки цей чоловік Був в повноті Божого благословіння. Куди він приходив, оці його подорожі ми читаємо, читаємо його листи, повнота Божого благословення була на ньому. Він каже, я не смію казати того, чого через мене не зробив Христос, силою ознак і чудес, так що, каже, я поширив Христову Євангелію. І при цьому, каже, я пильнував проповідувати там, де ім'я Христове не було ще знане, щоби не будувати на основі чужій. Я, каже, йшов там, де Христос ще не проповідувався. Я йшов в повноті Христового благословіння і звіщав Слово Христове. І Слово моє, і проповідь. Вона не була, каже, в словах, переконливих словах людської мудрості, але в доказі духа і сили. Була повнота Христового благословіння, яка покоряла поган на послух віри в Христа Ісуса, які люди би не були, які би не зустрічалися, ми бачимо, різним людям Він проповідував. Але це слово торкалося тих людей. Чому, Павле? Де ти взяв такої науки? Де ти вчився, що так слово твоє має такий авторитет і власть? Тому що цей чоловік війшов в повноту Христового благословіння. Він не остався там біля тої гори, не остався на місці. Но він чого-то більшого забажав. В посланні до Филип'ян він пише і каже, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Я про себе, він каже, я не кажу, що я вже досягнув, але я, каже, стараюся, я намагаюся. Я, каже, біжу. В іншому місці він каже, я біжу не так, немов би повітря б'ючи. Не так, каже, але я вмертвляю і неволю тіло своє, щоби, звіщаючи іншим, самому не стати негідним. Я хотів би оцю думку, брати і сестри, залишити для себе і для вас. Досить нам сидіти на цій горі. Ми вже багато років віруючі, і, здається, проходить життя, роки проходять. Но сьогодні я хотів би задати для себе це питання. Де я знаходжуся? Чи я пішов вже туди, як тут написано, рушайте, йдіть на гору Аморянина, ступайте і беріть те благословіння, боріться за Боже благословіння. Воно само не прийде, повнота. Каже Ісус Христос одного разу, я прийшов, щоб ви мали життя і щоб ви мали подостатком. Сьогодні я хотів би просто задати це питання. Діти Божі, народ Господній, ми маємо подостаток Божого благословення. Чи нам щось бракує? Чи ми сьогодні живемо отим чувством, щось мені не достає?
Щось мені бракує ще. Я є дитина Божа, вступив в заповіт з Господом, Бог хрестив Духом Святим, получав деякі відкриття, виконую яке-то служіння, до якого Бог призвав. Но питання сьогодні звучить, чи я можу війти або вступати в повноті Христового благословення в питанні святості, ходження нашого на цій землі, в питанні служіння, як сьогодні цього бракує, брати і сестри. Аналізуючи своє життя, можливо, хто-то може похвалитися сьогодні цим, але на превеликий жаль, сьогодні для народу Божого бракує повноти. Здається, все є, устроєно все, но таке чувство, що то не достає. Таке чувство, щось бракує. Устроєне служення, є Боже попічення про наше життя. Браття проповідують, молитви є, все, здається, є. Но чувством народу Божого щось не достає. І народ порою йде неудовлетворений. Йому що-то бракує, і сам порою не знає, чого бракує. Та я хотів би сказати оцим словом, досить сидіти на оцій горі. Треба, каже, оберніться і рушайте, досягайте чого-то більшого, возревнуйте про що-то більше. Апостол Павло пише в посланні до римлян, у ревності не лінуйтеся, каже, духом палайте, для того, щоб мати що-то більше, для того, щоб війти в повноту Божого благословення, треба найперше ревність, брати і сестри. Ревність, вона робить великі діла. Знаєте, коли нема ревності, нічого не зробиш. Хочеться дивитися, так воно тебе здалося, тебе здалося, но коли ревності нема, нічого не зробиш. І сьогодні я хотів би сказати, нам, як народу Божому, бракує ревності. Просто бракує ревності. Коли свого часу Ілля каже, питання йому звучить отам на цій горі. Ілля каже, чого ти тут? Ти прийшов стільки часу, йшов на ту гору, чого ти тут, Ілля? Та ти міг би собі спокійно де-то відпочити, побути з друзями своїми. По-нинішньому сказати, пожарити шашлик, попити кави ти міг би собі. Ілля, чого ти й тут? Ти йшов стільки часу, ти затратив стільки сили. Твої ноги, подивися, які вони стоптані. А Ілля дає відповідь, яка була в серці в нього. А він каже, я був ревнивий за Господа Саваота.
В російському перекладі каже, возревнував я о Господі. Я возревнував, каже, Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого, порозбивали жертвенники і так далі. А я, ти бачиш, я возревнував. Я не можу спокійно дивитися на це. Я не можу поступати так, як поступають вони. Я потребую повноти Твого благословіння. Я потребую присутності Твоєї. Я потребую оцього, щоби сходив огонь Твій. І сила Твоя, вона окружала мене. Я міг йти до царів, я міг йти між народ і йти в повноті Божого благословіння, не ховати лице своє, не опускати голови своєї, но мати велике дерзновіння і йти і казати, так говорить Господь. І своїм життям, своїм прикладом сказати, дивіться на мене. Брати і сестри, так хотілося, щоб сьогодні, можна так сказати, на початку цього нового року, Дух Святий дав цей імпульс в наше серце і побудив: Господи, я не хочу оставатися в такому стані, в якому я є сьогодні. Я не хочу оставатися з такою мірою благословіння. Можна бути народом Божим, можна бути дитиною Божою, але мати так цього благословення трошки, що його навіть незамітно. Інші приклади можна було приводити, пам'ятаєте, свого часу в Єзекіїля ми читаємо, де Бог показував Єзекіїлю оцю воду, показував оцього мужа, який відміряв, пам'ятаєте? І там написано, зайшов по кісточки. Ну, хватить, вже в воді, що то пережив. Але, каже, знов відміряв 1000 ліктів, зайшов далі по коліна. Тоже, здається, хватить. Можна задовольнитися, можна прожити, можна в царство війти. Ну ні, каже, ще відміряв, і ще, і каже, вже була така вода, яка не була для ходьби, а там треба було плисти. Брати і сестри, сьогодні це питання, воно звучить. Коли останній раз я плив в потоках Божої благодаті, коли просто я віддався, і Дух Святий мене огорнув. Я вже не йшов, я вже не ступав, але в цій благодаті я просто плив, насищаючись повнотою Божого благословіння, Божої сили, Божого Духа, Божого Слова. Хай поможе нам Господь. Хочеться на початку цього року оцим Словом Господнім звернутися до себе і до вас. Досить вам сидіти на цій горі.
Оберніться, рушайте, ідіть. Бог каже, я це дав для вас. Ефесян ми читаємо, що Бог, каже, поблагословив нас в Христі Ісусі всяким благословінням духовним на небесах. Бог поблагословив, но те благословіння треба взяти, брати і сестри. Він має для кожного з нас велике Боже благословіння. Я відважуся сказати, що те, що сьогодні маю я, і те, що ви маєте, це є мізер сьогодні. В Христа є велике благословіння. В нього є велике благословіння. І його каже, оберніться, іди, ступай, ревнуй про це, возжаждай цього. І каже, заволодій цим. Хай Бог благословить сьогодні кожного із нас. І Дух Святий пробуде ревність найперше. І знаєте, коли в серці є ревність, ти не дивишся ні на що. Коли є ревність, ти продоліваєш самі великі препятствия. Тому що серце твоє, воно вліче. Серце твоє, воно горить. Господи, подібно як Павло казав, я не рахуюся з тілом і кров'ю. Мені потрібна повнота Твого благословіння. Мені потрібне Твоє помазання. Мені потрібне це. Я не считаюся, треба в Аравію, йду в Аравію. Треба в Дамаск, йду в Дамаск. Хай Бог нас в цьому благословить, йому слава навіки. Амінь.